Друзі мої, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу з вами продовжити розповідь про те, як я тут складаю собі меню, що я для цього використовую, які знання. В тому відео я вам розказувала про вуглеводи. Тобто вже так в двох словах повторимо. Вуглеводи – це є таке джерело енергії для нашого мозку та м'язів. Тому вони обов'язково повинні бути присутні в нашому харчуванні, і це найбільша частина нашої тарілки. Вуглеводи є складні, вуглеводи є прості. Все це ми обговорили в, в прошлому відео. Сьогодні я ще хочу з вами поговорити про такий показник ще один, як глікемічний індекс. Ця величина вже давним-давно просчитана, записана в таблицях, яких повно в інтернеті, так що можна собі любу там скачати і користуватися нею. Глікемічний індекс – це швидкість, за яким буде підвищуватись рівень цукру в нашому, в нашій крові. Тобто кожен продукт має ось оцей глікемічний індекс. І чим він вищий, тим більше цукру буде поступати в організм. Тобто мудреності нема ніякої, все довольно таки просто. Ну, що хочу сказати, що ось оцей глікемічний індекс ще він залежить від способу приготування продукта, від його зрілості, від те, як він там нарізаний, чи кусочками, чи, наприклад, як картопля в пюре стерта, чи він варений, чи він печений. Тобто, коли вже роздивляються ці таблиці, от чого вони мені допомагають, тоді ти можеш якби розуміти, який продукт краще вживати, в якому, вірніше, виді його вживати, щоб він менше давав цукру і був більш корисним. От сьогодні, наприклад, я маленьке відео для вас зробила, я поснідала е, апельсиною. Так от, е, дивіться, якщо взяти апельсиновий сік, е, він буде мати більший глікемічний індекс, бо він уже вичавлений, він має достатньо цукру, немає вже клітковини, і е, ці соки, вони ще й відносяться до структурованої води, тобто вони напряму вже всмоктуються в кров. Вони е, можна сказати, підходять під категорію навіть простих вуглеводів. Тобто вони е, зразу йдуть в кров і дають оцей е, прилив цукру. А якщо з'їсти, так як я ось, наприклад, апельсин їла з клітковиною, і ми, до речі, з вами ж говорили в тому відео, що клітковина, вона знижує е, оцей е, уровень е, розщеплення, тобто сповільнює. Так що я, наприклад, показую ж вам свій досвід, бо вже мені написали коментар, що зранку не можна снідати апельсиною. Ну, а чому не можна? Чому не можна? Де, де це так написано? Яка книжка так написала? Давайте будемо писати кожен свою книжку. Бо дійсно, якщо є проблеми із травною системою, якщо дуже велика кислотність, тобто є ще там якісь виразки, гастрити, то звісно, що там вже потрібна допомога дієтолога і бути зовсім інше, інше харчування. Але ми розглядаємо все-таки себе як здорову людину. Тому я, наприклад, давно вже е, в своїй практиці використовую ось на сніданок е, цитрусові. Але ще раз кажу, ось вам мій приклад, що якщо сік, він вже буде некорисний. Хоча він має невеликий глікемічний індекс, і його можна е, вживати. Тобто він, він рахується як здоровий такий продукт. От. Але все-таки на сніданок я більше люблю фрукти із клітковиною. Тобто я не вичавлюю сік, ви бачили, в мене є така для лимона баночка. Робимо ми цей сочок лимонний, а ось такі фрукти ми їмо із клітковиною. Знову ж таки, для того, щоб знизити оцей глікемічний індекс. Е, Таблиці, я вже сказала, є, можете подивитися. Ну і так само дивіться, овочі. До речі, нова розпаковка. Я вам тільки два дні назад показувала відео. Зараз, бачите, так я стараюсь через день вже показувати. З'їздили ми до магазину і ось знову купили, дивіться, груші, гранат. Було два вже, один почали їсти, он ще кусочок залишився. Грейпфрут. Це, до речі, всі оці фрукти, вони мають невеликий глікемічний той самий індекс. І плюс ми їх вживаємо, не видавлюємо ніякі соки, ми їмо їх з клітковиною. Так, Тобто, ви бачите, ось, знову ж таки, ось моя їжа. З приводу, даже зараз трошки повернуся ось до того коментаря, що не можна там зранку цитрусові. Я хочу сказати так, що займаючись уже практично десять років своїм здоров'ям, перечитавши купу книжок, передивився, передивившись тисячу там відео і так далі, я вам хочу сказати, що людина повинна зрозуміти, що знання берете, але треба до себе прислуховуватись, розумієте, і не стати, не дай Боже, ще фанатом е, оцієї, ну я не знаю, книжок, якогось лікаря конкретного і так далі. Я навіть на каналі Танюша завжди казала, ви якби мене слухайте, але ж це як інформація. Треба до себе прислуховуватися і складати своє меню, просто зрозуміти суть, як його складати, почути те, що я хочу сказати. А копі- копірувати то нема сенсу, бо то це моє меню, під мої потреби, я ще раз кажу, під мій день. І ось про цей сік. Так я хочу сказати, що якщо людина дуже багато вживає м'яса, оцих сосисок магазинських, ну не знаю, якісь, може, мало ось такої е, вуглеводної їжі, організм, він закислюється. І ось в свій час, ну, я так само харчувалася. І мені потрібно було свій організм якось розкислити, залужнити. І я залужнювала його ось оціми цитрусами. Бо хоча це і кислі, вроді би, як продукти, бачите, і, і яблуки, і той самий лимон, він кислий. Але коли ми їх починаємо вживати, вони стають лужними. Тому я не знаю, чого ви так вирішили, що вже прям категорично не можна зранку їсти, снідати цитрусами. Я давно з цитрусами снідаю і, наприклад, мені на, ну, для здоров'я це дуже мені подобається. Тим паче, що я навіть частенько п'ю лимонну воду. Тобто воду, ось у нас, ви бачили, моя ця баночка, де ми вичавлюємо лимон. І столову ложечку водичку і п'ю. І ця вода, вона якби кисла, але ще раз кажу, коли ми її вживаємо, вона стає лужною. В нашому шлунку вона стає лужною і допомагає нам е, розкислити свій організм. Так що е, кожен якби думає по-своєму і харчується по-своєму, але я розказую про свій досвід, тож для мене цитрусовий сніданок – це, як кажуть, нормально. Після того, як я поснідала цитрусом, я зараз вам покажу свою тарілочку, який в мене був обід. Обід у мене завжди такий комплексний. Ну, і так само у мене більша частина – це так само ось такі вуглеводні продукти. Тобто каша, якийсь салат або ось, ну, я казала, що може бути або просто якийсь чи суп, чи борщ окремо, окремо. Тобто, ну, дуже рідко, коли я їм і перше, і друге, як кажуть, і компот. Або вже каша із якимсь салатом і кусочок м'яса там, чи риби, або вже просто окремо чи суп, чи борщ у мене з кусочком там хліба. Зараз е, зима, то в мене на столі часник, хрін, цибуля. Це так, знаєте, по черзі завжди присутня в раціоні. Ну і повернемо ще до цього глікемічного індексу. Наприклад, якщо взяти банани. Зелені банани мають менший індекс, тобто вони корисніші. Спілі вже вони солодші, мають більший глікемічний індекс. Тож, ось, ось уже маючи цю інформацію, вже можна для себе робити покупки, і вже коли ви дивитесь на ці фрукти, на овочі, ви вже розумієте, що вам краще купити, чи спілий, чи зеленкуватий той банан. Бо ви будете розуміти, що в одному менше цукру, а в, більш, в іншому більше. Так само ось в мене овочі. Бачите, на вечір буде вінігрет. Якщо овочі варити, вони будуть мати більший глікемічний оцей індекс. Якщо їх запікати в шкурці, в мундірах ще, як то кажуть, ото, він, вони будуть мати менший глікемічний індекс. І раніше я на вінігрет, на якісь салати, я варила овочі. Зараз я запікаю ось так у е, рукаві в духовці. Немає тут ні води, нічого. Помила картоплю, буряк, морква, склала ось у е, цей, для випікання рукав. І все, зараз я поставлю в духовку. Годинка і все буде готове. Так що ось так я собі зараз, ну не зараз, уже якби на протязі останніх років, я собі і формую оце своє меню. Тобто, маючи оці невеликі знання, ви вже собі покращуєте своє меню. Бо ви вже розумієте, як краще приготувати той чи інший продукт, щоб він був більш корисний. Наприклад, картопля. Якщо е, її піджарити на маслі, то вона вже, ну, зовсім рахується некорисним продуктом. Вона набирається цього масла, плюс вона ще, масло це ж там більше навіть шкідливіше оце пережарене масло. Тому, е, якщо взяти картопля жарена, смажена, вона буде не корисна, але якщо варена, варена, вона вже буде більш корисніша, а якщо вона буде запечена в духовці, отак у шкурі, в шкірці цій, то це буде вже корисний продукт, корисний. Про картоплю ще колись поговоримо окремо, бо я так хочу, знаєте, декілька відео таких общих, так сказати, зробити, щоб було якесь таке поняття. А потім, як уже щось буду готувати, то більш конкретно про от якісь окремі продукти буду щось розказувати, щоб ви розуміли, що боятися не потрібно цих продуктів. Бо коли читаєш, іноді навіть і мені, ну, зробили операцію, те не їж, все не їж. А що ж їсти, що вмирати чи що? Ну, їсти щось же треба. Ніякої інформації не було. Не хочу вже знову на цьому каналі переказувати всі відео з першого мого каналу, бо я розказувала, що так залякана була тими лікарями, що ну, ну а що їсти? А нічого не їсти. Видалили жовчне і все. Дієта номер п'ять і, і, і до свідання. Тому прийшлося ось так розбиратися, е, вникати в продукти, про цей глікемічний індекс все розузнавати, роздивилася все. І тепер уже набагато краще я собі, вірніше, не те, що набагато краще, а просто ти розумієш, як той продукт приготувати, щоб він тобі дав користь. Бо навіть ту саму картоплю, раніше ми так само її то смажили, то е, товчена картопля, все. Дуже рідко, коли я її запікала.
А ось коли вже почала займатися оздоровчим харчуванням, то в мене вже, ну я навіть вже це, як сказати, товчену картоплю робимо як на свято. Знаєте, раз там в місяць чи два вже так захочеться, то ми вже зробимо ту пюрешку. Але я ж кажу, що основна, основне харчування в мене правильне, тому мені нема за що переживати. Мій організм, мій імунітет справляється якби в нормальному режимі з усіма оціми забаганками, які там раз в п'ятилетку у нас бувають. Так що ось таке невеличке знову відео про меню покажу. Ще в кінці звариться, зваряться мої, вірніше, спечуться мої овочі. Покажу ще свій вінігрет. Тобто сьогодні у вас повноцінне меню вийшло. Зранку показала, що снідала апельсиною, в обід показала свою тарілку обіднішню, ну і ще в кінці ось покажу, що буде на вечерю. Так що, як бачите, <clears throat> вуглеводна їжа в моєму раціоні, вона займає найбільшу частину мого харчування. Ну, а тепер ви ще будете знати, що треба звертати увагу на глікемічний індекс. Є таблиці. Інтернетом, я думаю, всі вміють користуватися. Так, напишіть прямо в гуглі, таблиці вам покажуться, і ви самі будете бачити. Є три рівня – високий, середній і низький. Тобто від одного до ста. Тобто, якщо у вас продукт і пише, що більше сімдесят відсотків глікемічний індекс, циферки сімдесят, то це вже заборонені такі самі некорисні продукти. До них, до речі, якщо ви подивитесь по цих таблицях, і відносяться якраз усі прості вуглеводи. Оті всі газіровки, оті всі тістечка, булочки і все, про що ми говорили. Ось вони і мають самий високий глікемічний індекс. Тобто вони найбільше дають організму нашому цукру. Якщо від, там, десь від п'ятдесяти шести до сімдесяти, то це вже середній рівень. Тобто, ну так, їми, можна сказати, цими продуктами не можна там дуже балуватися. Ну і вже якщо менше п'ятдесяти п'яти, то це вже продукти, і вони, ви побачите, в основному оце і є оці вуглеводні складні е, продукти.
Це крупи, це ось овочі, фрукти, капусти усіх видів. Капусти це взагалі і зелень, це самі продукти, які мають самий нижчий цей індекс, тобто вони самі корисніші для нашого організму. Так що, як кажуть, вже я трошки так з вами поговорила, ви таке вже собі уявлення маєте, плюс ще глікемічний індекс можете подивитися, роздивитися, і це ще більше вам буде підсказкою, як собі готувати меню, як правильно зготувати той чи інший продукт, щоб він був більш корисніший. Ну, все, поговорила з вами, ще вам на такий показничок звернула увагу. Хочеться, щоб ви, е, е, як сказати, набиралися знань і не тільки від якихось відео, а ще й самі від себе. Тобто шукали ці таблички, роздивлялися їх, щось там собі аналізували, відкривали свій холодильник, і зразу дивилися, ага, чи є в мене взагалі такі продукти <laughs> з тим низьким індексом, чи, мабуть, ще декому придеться ще свій холодильник там, знаєте, як то кажуть, ревізію провести. От. Ну, все, на цьому буду закінчувати. Всім бажаю всього самого найкращого, а саме головне міцного здоров'я, миру та всього найкращого. Все, до нових відео і до нових знань. Все, пока-пока!